Сьогодні у нас літні альтернативи звичному рагу. І спочатку встеляю форму пергаментом та трохи змощую олією. А також нарізаю овочі. Це в мене перчик, цибуля, кабачок або цукіні. Ще використовую нут. Використовую не повну банку, а лише чашку, а з іншого приготую хумус. Використовую приблизно половину середнього кабачка, ріжу тонкими скибочками. А також перчик. Гарніше буде взяти овочі різного кольору, але мені, на жаль, не попався. Ріжу теж величенькими довільними скибочками. І цибуля у мене величенька, тож використовую половину. Що ж, овочі підготувала, велика чашка нуту, викладаю все на деко. Додаю сіль, трохи олії та якісь спеції за вашим смаком. У мене спеції до овочів, я їх полюбляю, використовую навіть узимку з салатами. І відправляю запікатись у духовку на сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І у той час, поки овочі запікаються, хочу запропонувати другий варіант, бо в нас якісь овочі залишились, якісь інгредієнти ми ще додамо і зробимо ще такий салат-гарнір овочево-кашний, <laughs> але вже на петельні. І хочу нагадати, що на каналі є смачні, цікаві рецепти, наприклад, це каші, це булгур з овочами, це горохова каша, це вівсянка, різотто, вона просто найсмачніша. Залишу всі посилання у описі до цього відео. З попереднього рецепту в мене залишилась цибуля, додам ще гриби та обсмажу разом на петельні. Для цього ріжу напівкільцями цибулю та великими шматками гриби. Цибулю обсмажу першою, буквально дві хвилини, і поступово буду додавати овочі, які буду різати. Кількість інгредієнтів та пропорцію кожен обирає за своїм смаком. Я буду робити на неповний стакан булгуру, тож беру усього потрошку. Кабачок та баклажан, до речі, хто полюбляє, на каналі є добірка рецептів з баклажану. Також залишився перчик і додаю також томати.
Коли додала всі інгредієнти, кладу спеції. Це можуть бути італійські трави, у мене, наприклад, чебрець. І продовжую тушкувати у соєвому соусі хвилин сім-десять. І за пару хвилин, так би мовити, до готовності додаю часник. У мене один зубчик, але він величенький. Минуло десять хвилин, додаю булгур. Цей лавровий лист випадково. Коли зберігаю борошно та крупу, щоб в них не заводились комахи, кладу його просто у ємність. А тепер трохи обсмажую. До речі, булгур взагалі смакує більш гарно, коли його спочатку обсмажуємо просто на олійки або з додаванням якихось овочів, а потім відварюємо, як звичайну кашу. Тож, зараз трохи обсмажуємо та починаємо підливати укроп і готуємо як ризотто. Зазвичай таким способом приготування йде менше рідини, ніж один до двох, приблизно один на півтора. Минув час, але мені хочеться, щоб овочі були більш підсмажені, тож все перемішую та ставлю ще на десять хвилин у духовку. Отже, на петельні у мене інша страва. Я спробувала крупу, булгур вже готовий, виймаю все зайве та залишаю без вогню під кришкою пропаритись, як і будь-яку кашу. Овочі підсмажили, залишаю охолонути, а тим часом запарюю кускус. Це на кшталт мівіни, дуже швидко готується, просто заливаю один до одного окропом. Робила якось цікавий експеримент, які каші можна не варити, а лише заливати. Ділюсь у цьому відео результатами та залишу у описі. А у кускус додаю сіль, якби звичайно ви варили кашу, та залишаю хвилин на п'ять. Що ж, овочі у нас теплі, кускус приготувався. Поєдную інгредієнти та заправляю соусом. Медово-гірчичну заправку робимо самостійно. Для цього по одній чайній ложці французької гірчиці, меду та лимонного соку або оцту. Також додаю одну-дві столові ложки рослинної олії. Ця заправка також смакує з будь-яким салатом з використанням салатного міксу. Зазвичай роблю одразу багато та зберігаю в такій пляшечці у холодильнику. Салатик майже готов, залишився сир фета, який ми додаємо або на фініші прикрашаємо, або як інгредієнт.
А взагалі, якщо салат постний або вегетаріанський, і без будь-якого сиру смачно. Дякую, що підтримуєте канал, а особисто мене через зворотній зв'язок в коментарях та лайки. Сьогодні вирішила поділитися з вами такими цікавими рецептами, бо зазвичай літні овочі тушковані, це в нас щось на кшталт рагу, або там, мабуть, або перці, або голубці, наприклад, без м'яса, так, вегетаріанські. А сьогодні страви, у яких один з інгредієнтів, окрім овочів, ще каша. І ми отримуємо таку поживну, смачну ідею для обіду і ідею для пісних днів. Багато овочів, каші.